Їх залишається все менше, і тому до них прислухаєшся все більше і більше. Киянці Зінаїді Панаріні Друга світова розкуйовдила молодість та розтрощила спортивну кар'єру. Коли фашисти напали на Радянський Союз, їй, 18-річній талановитій гімнастці, довелося залишити помост і піти на завод. В рідному Новосибірську вона монтувала радіолокатори для фронту. Каже, тоді вся країна працювала на перемогу. І в далекому тилу люди не танцювали на дискотеках, а пахали не менше, аніж на передовій.
На заводе, когда работала, и первое время мама вся беспокоилась, говорит: доченька, где ты? Я приходила домой, что там такое, почему так тебя долго не было? Неделями не выходили и работали там 2 часа передреблим, и опять снова монтируем. Понимаете, надо было срочно монтировать все.
Зінаїда Микитівна досі з жахом згадує ту страшну війну, яка ввірвалась в кожну родину. В неї відібрала двох братів. Десяткам мільйонів скалічила життя.
Привозили столько раненых, товарные вагоны приходили все время в тыл в основном, понимаете? Составы приходили. Это было, ну, трудно передать вот этот ужас. Сгорали все наши города, вот то же, что сейчас Путин делает. Он повторяет это гитлеровские манеры, уничтожает села. Я представляю, что сейчас делается в Донецке, там, Луганске. А этот идиот, он повторяет гитлеровские манеры. Ну при чем тут население? Зачем уничтожать города?
Пані Зінаїда могла стати всесвітньо відомою гімнасткою, але найкращі роки відібрала війна. Коли після війни вона переїхала в Київ, тренувалась в одній групі разом з Шахліним, Бочаровою, Латиніною. Втім, на Олімпіаду не поїхала, захворіла і світовою знаменитістю не стала. Зате спортивна закалка досі дає про себе знати. От хто скаже, що їй 91 рік?
А мне даже сказали, что биологический возраст у вас, это по организму, 75. Я говорю, а мне, говорю, так и дают.
Сама почесний ветеран війни та спорту живе в Києві на Оболоні, в невеличкій квартирі. Скромно, зате душевно. Вона твердить, що секрет її здоров'я в тому, що нікому не робила зле і що багато ходить, по 4 кілометри на день. Зінаїда Микитівна навіть написала листа керівництву держави з проханням відновити по всій країні зарядку, бо без фізкультури та спорту Україна слабшає.
Раньше зарядку проводили Производство, в школах, в вузах, везде. Так народ был крепкий, почему мы Отечественную войну-то победили? Потому что закаленный был народ, правильно было. А сейчас дряхлость, больные.
Панаріна – відомий тренер у В'єтнамі. У 50-х роках її запросили до цієї країни підіймати в'єтнамську гімнастику. Про той період згадує з посмішкою.
Я по-вьетнамски плохо, они говорят, не говорите, со мной рядом все время переводчик был, потому что там чуть не ту букву, получается нехорошее слово.
В'єтнамці буквально закохались в жінку з України і, знаючи, що в неї немає дітей, зробили їй небувалу пропозицію.
Вьетнамцы меня так полюбили, что они меня хотели в подарок подарить ребенка.
Сам прем'єр-міністр Північного В'єтнаму Хо Ши Мін опікувався Зінаїдою Панаріною. Він підозріло часто приїздив у гості і дивився на неї закоханими очима.
Они говорили, что он в вас влюбился. Я говорю, ну, наверное, за работу. Мне говорят, и за работу, и за внешность, и за ваш характер. Я говорю, ну, спасибо.
Чи буде вона відзначати нове свято, 8 травня, День примирення, наша героїня не знає. Її свято 9 травня. Досі в всіх подробицях згадує той день, 9 травня 45-го, коли їм повідомили, що закінчилась війна.
Такая была радость, не верилось, но салюты были. Ой, сутками мы гуляли. Ой, какая была радость. Столько слез было, и мне сейчас прям так. Ой.
Вона донині плаче, коли слухає пісні тих часів. І сама часто співає.
Укор речей моих тревожные сомнения, порой и стыд твоих угроз. Главное, песни-то были содержательные, а сейчас что, две строчки, уходи, я тебе дам, я тебе не отдам, я тебе дам, и все, и 2 минуты, вот только дам, я не отдам.
Але найголовніша її пісня «День Побєди». Вона так хоче проспівати її разом з усією Україною, вже вкладаючи в неї новий сенс, аби нинішнє покоління зрозуміло і відчуло, що таке День перемоги, щоб закінчилася нова страшна війна.
Сегодня это не поймут. Вот когда победят, это у Путина уберут, вот тогда опять будет хорошая победа. Мы все равно победим. Победим! Я патриот Украины, хоть я и сибирячка, но я такой железный сибиряк-украинец.
Росіянка, сибірячка, спортсменка, але непохитна патріотка України, яка 70 років прожила тут. Вона дочекалася своєї нової весни і вірить, що дочекається й нової перемоги. І заспіває.
О, это День Победы порохом пропах.
Да хрен.
Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!